Раніше власникові, скажімо, двохкімнатної квартири для оплати комунальних послуг в літній період достатньо було 300 гривень. Сьогодні ж доведеться дістати з гаманця вдвічі більшу суму. А де її взяти, якщо це близько половини місячного заробітку більшості наших жителів? Зимою ж, згідно з новими тарифами, комусь доведеться прощатись із цілою зарплатнею. Давайте дізнаємось ставлення наших мешканців до такого здорожчання комунальних послуг. Знову підняли тарифи на комунальні послуги. Яке ваше ставлення?
Нехай Яценюк сам платить. То неможливо зараз, розумієте, що пенсіонеру зараз неможливо вижити. Ну, практично у нас зараз не ЖЕК, а зараз якесь там приватне підприємство. Приватне підприємство. Ну так, ну що, нічого не робить, тільки там послуги дає. Ну, я не знаю, що зараз нам треба вирішувати, щоб організувати товариство співвласників, тому що мати свої гроші і можна ними розпоряджатися. А так, ні, я не задоволений.
Как сказать вам, самое отрицательное. Ну, такое у меня. У мене субсидія на цілий рік. Ну, я надеюсь на субсидию, хіба на субсидию я получаю 1175. Вот такая у меня пенсия. У нас вода есть, газ есть, світло є. Я экономлю то все, я одна живу.
Негативне. А звідки гроші взяти? Де їх заробити?
Якість комунальних послуг вас влаштовує?
Ну, як вам сказати? 50 на 50.
А який бачите вихід з тої ситуації?
Дати людям роботу і зарплату. І тоді можна робити послуги, піднімати.
Ясно, що негативне ставлення, тому що зарплатів нема, в Трускавець взагалі зараз нема ніяких віддихаючих, нема, санаторії напівпусті, людей зарплати немає. Ну, я не знаю, як то можна так піднімати. Зарплату вже скільки не піднімали, а тарифи піднімають і піднімають.
До цього ставлюся негативно, оскільки, в принципі, перш за все, вони, тобто наша влада цілиться на Європу, а всі ціни підвищують європейські, а наші зарплати залишаються на одному тому самому рівні. Перш за все, треба підняти <laughs> зарплати, а потім вже ціни, а не наоборот.
Як щодо якості комунальних послуг, вас вони задовольняють?
Знаєте, <laughs> я думаю, що краще створювати ОСББ таке і більш займатися самостійно, тому що завжди ці кооперативи різні зацікавлені більш у благоустрої свого будинку і своїх, ніж різні наші ЖЕКи. Тому що ЖЕКи в основному це відмивання грошей.
То безпреділ взагалі. Ну, то одним словом безпреділ.
Як то так? Люди мають пенсію по 1000 гривень, блін, а по тарифи будь скільки. Ну там якісь хочуть, там якісь мораторій хочуть вроді ввести, ну якось треба якось хоча б спочатку, щоб нормалізувалася у людей заробітна платня, пенсія, а тоді вже піднімати тариф.
Задовольняє вас якість?
Ну та вода є цілодобово, ну, я, наприклад, в нашому будинку. Від тепла нас відрізало давно, так що тепло ми самі себе забезпечуємо.
З 1 квітня знову підняли тарифи на комунальні послуги. Яке ваше ставлення?
Вкрай негативно. Кому добре, коли йому платити в 3-4 рази більше, і причому Росія зменшила ціну на газ, а уряд і не збирається зменшувати. Вихід одний: треба менше залежати від Міжнародного валютного фонду, а більше пану прем'єру і уряду дбати про людей і трошки потрясти олігархів. Ми маємо своє ОСББ, там якість у нас покращується. А що стосується решти, ні, все залишилося як є.
Та, яке погане, що ну, та як підняли, а пенсії то не піднімають, то мінімальна пенсія. Попробуй то все оплати.
Таке, що можна здихати з голоду, бо получиш пенсію і за 1000 гривень не дуже проживеш. Хіба їсти чорний хліб і воду.
Ну як, яке ставлення? Люди без роботи, без грошей, а ще й піднімають. Ну, хто має змогу платити. Тут багато пенсіонерів у нас таких, що копійки зносять. Не знаю, я проти підняття, щоб піднімали гроші на комунальні послуги. У нас своє ОСББ організовано так, що ми не відчуваємо якості їхньої. Ми маємо свою якісну і досить задоволені своїм ОСББ.
На жаль, 1 квітня ввійшов в дію далеко не останній етап здорожчання вартості комунальних послуг. Ціни поетапно підніматимуть ще впродовж двох наступних років. Однак, чи зросте в цей час наша зарплатня і чи зміниться на краще якість цих послуг, за які ми так дорого платимо, цього поки ніхто обіцяти не береться.